Всім добрий день! Сьогодні поговоримо про оптичні пристрої і почнемо з фоторезистора. Це напівпровідниковий резистор, електричний опір якого змінюється залежно від інтенсивності освітлення. Чим більше світла потрапляє на його поверхню, тим меншим стає його опір і навпаки. Ґрунтується цей принцип на явищі внутрішнього фотоефекту в напівпровідниках. Коли на напівпровідниковий матеріал потрапляють кванти світла, тобто фотони, їх енергія передається електронам у валентній зоні. Тобто у нас тут є всередині напівпровідник. Ось. Він нанесений на діелектричну підкладку, і на нього потрапляють в ось цю от щілинку потрапляють кванти світла. І ці наші фотони передають свою енергію в атоми на валентні електрони, і ці електрони отримують достатньо енергії, щоб перейти в зону провідності. Ну, утворюються в нас так звані вільні електрони або дірки, тобто носії заряду. І таким чином збільшується провідність, ну і тим часом зменшується навпаки опір. Тобто, чим більше ми світла світимо, тим менший опір його буде. Так, давайте проведемо невеличкий дослід. У нас є фоторезистор, ми ввімкнемо йому вимір опору і запустимо симуляцію. Тобто в нас зараз, коли світла мало, буде 180 кОм. Якщо ми будемо збільшувати світло, інтенсивність, то опір буде зменшуватись. Ну, до якогось мінімуму. Тобто кожен фоторезистор має свій діапазон зміни опорів. Де їх застосовують? В датчиках освітлення для автоматичного вмикання-вимикання вуличного освітлення, нічників, підсвічування дисплеїв, наприклад. В різних системах безпеки, в охоронних системах, де переривання світлового променя спричиняє спрацювання сигналізації. Також може бути вимірювані прилади для вимірювання інтенсивності світла, наприклад, в фотоапаратах. Ну і ще може бути в різних, наприклад, автоматиках, турнікетах метро, лічильниках продукції на конвеєрах. Ну, зовнішній вигляд, вони, ну, майже всі вони виглядають дуже схоже. Тобто ось така от у нас змійка. Це для того, щоб туди якомога більше світла попадало і між цими двома провідниками теж не був сильно великий проміжок, щоб там проходив струм. Ну і завжди є якесь віконечко, куди потрапляє світло.
Так, наступний пристрій оптичний, який ми з вами розберемо, це фотодіоди. Фотодіоди, вони, ну, позначаються ось таким ось чином на схемі. Мають два виводи, це анод і катод, і дві стрілочки на нього. Тобто стрілочки в нас символізують світло. Фотодіод — це напівпровідниковий прилад із PN-переходом, який перетворює енергію оптичного випромінювання, ну, світла в електричний струм. Принцип роботи його заснований на внутрішньому фотоефекті. Тобто, коли фотони світла потрапляють на PN область, ну, давайте, наприклад, на оцей от фотодіод, вони поглинаються матеріалом і генерують пари носіїв заряду, електрони та дірки. Ці носії заряду розділяються електричним полем PN переходу, створюючи фотострум, пропорційний інтенсивності падаючого світла. Фотодіоди зазвичай працюють у режимі зворотного зміщення, коли до діода прикладається зовнішня напруга у зворотньому напрямку, що збільшує ширину збільшеного шару та прискорює розділення носіїв заряду, забезпечуючи швидку реакцію. Вони також можуть працювати у фотоелектричному режимі без зовнішньої напруги. Тобто є два варіанти, коли ми зовсім без напруги їх використовуємо, і вони просто генерують невеличку напругу. Або ми їх з'єднуємо так, що ми подаємо невеличкий струм, пропускаємо, і ми ще його трохи підвищуємо. Ну, таким чином можемо підвищити чутливість нашого фотодіода. Вони, до речі, бувають декількох типів. Ну, звичайний це PN-фотодіоди, ну, з одним NP-переходом. Також є ще PIN-фотодіоди, мають додатковий внутрішній шар між P та N областями, що забезпечує більшу швидкість та ефективність. Також використовуються ще лавинні фотодіоди, використовують ефект лавинного пробою для внутрішнього підсилення сигналу, що забезпечує дуже велику чутливість. І також бувають навіть фотодіоди Шоттки. Тобто це бар'єр метал напівпровідник. Давайте проведемо невеличкий дослід із фотодіодом. Тобто ось тут у нас Tinkercad він так позначається. Поставимо йому вимір напруги і запустимо симуляцію. І, ну, при вимкненні світла нам показує 0 вольт, і якщо ми будемо збільшувати інтенсивність, то можемо підняти аж до 416 мВ. Ну, звісно, що це дуже мало для якихось промислових масштабів, але якщо це якийсь звичайний датчик світла, то нам цієї напруги може вистачити, щоб далі вже її кудись подати на якийсь мікроконтролер.
Так. Ну, також можна ці фотодіоди, їх дуже багато з'єднувати послідовно і паралельно і утворювати сонячні панелі. Тобто сонячні панелі якраз і побудовані на цьому фотоефекті, тобто, що в нас там є НП-переходи, і коли ми світимо світлом, з'являються носії заряду електронні дірки. Ну і з'являється невелика енергія на них. Ну, так як в сонячних панелях їх дуже багато, то і тут і сама енергія теж буде велика. Так, давайте ключова різниця. Ми дізналися, що, ну, фотодіод і фоторезистор — це напівпровідникові пристрої, але фотодіод — це, ну, як звичайний діод, тільки на нього можуть попадати світло. Ну, ось так він позначається. Фоторезистор, в нього один напівпровідник, тобто не два напівпровідника, нема там PN переходу, просто один якийсь напівпровідник, на нього попадає світло, і там у нас збільшується кількість носіїв заряду, і таким чином змінюється його опір. Тобто це ключова різниця. Тобто фотодіод може генерувати енергію, фоторезистор може тільки змінювати свій опір. Так, і третій радіоелемент, який ми розберемо сьогодні, це фототранзистор. Так, це напівпровідниковий оптоелектронний прилад, варіант біполярного транзистора, який перетворює світлову енергію в електричний струм. Його основна відмінність від звичайного транзистора полягає в тому, що область бази доступна для зовнішнього світлового випромінювання. Тобто в нього є таке віконечко, куди ми можемо, ну, світити світло. Принцип роботи ґрунтується на внутрішньому фотоелектричному ефекті. Поглинання світла відбувається, коли фотони потрапляють на чутливу PN область переходу. Зазвичай це база колектор, але бувають і база емітер. Воно поглинається напівпровідниковим матеріалом і потім поглинання фотонів генерує пари електрон-дірка. Тобто на початку воно схоже по принципу роботи з фотодіодом, ну, тільки на одному НП-переході. Далі ці носії заряди захоплюються електричним полем переходу, що призводить до протікання невеличкого струму бази. Як і в звичайному транзисторі, цей малий струм бази підсилюється і перетворюється на значно більший струм колектора. Таким чином, фототранзистор має більшу чутливість до світла, ніж фотодіод. Тобто, у нас є Один із НП-переходів, база емітер чи база колектор, зазвичай база колектор, там вбудований у нас вже, тобто є доступ для попадання світла, і там генеруються в нас носії заряду. І таким чином змінюється опір емітер-колектор, і він працює далі як звичайний транзистор. Тобто нам потрібно, щоб ним користуватися, подавати струм через емітер-колектор, щоб ну, підсилювати його. Застосування фототранзистори широко використовуються в різних оптоелектронних системах, таких як оптопари, датчики освітленості, системи виявлення об'єктів, зчитувані пристрої, також в різних приймачах інфрачервоного сигналу. Ну, один із самих популярних варіантів нашого фототранзистора — це інфрачервоний датчик. Так, ну, тобто може бути інфрачервоний датчик, вони зазвичай такого чорного кольору, бувають на два виводи, бувають на три. Давайте повернемося до фототранзисторів. Зверніть увагу, деякі фототранзистори йдуть з двома ніжками, а деякі з трьома. Річ у тім, що інколи в нас з двома ніжками, то бази просто немає, і туди замість бази в нас просто попадає світло. Але якщо в нас з трьома ніжками, то в нас є можливість на базу подавати невеличкий струм уже прямо на самому початку, щоб збільшити чутливість нашого пристрою. Також бувають інколи, що з'єднують в одному фототранзисторі два транзистори. Ось таким чином їх можуть з'єднувати по схемі Дарлінгтона. Тобто у нас емітер першого транзистора під'єднується до бази другого транзистора. Ну і тут у нас в рази підсилюється ще більше наш сигнал. Так, давайте проведемо невеличкий дослід. Ну, фототранзистор виглядає ось так от. Спочатку запустимо симуляцію і позмінюємо освітлення і поміряємо його напругу. Так, ну тут ми бачимо, що у нас на колектор були під'єднати плюс, на емітер мінус, ну, неважливо. Тобто 3,33 мВ. А якщо ми будемо освітлювати фотодіод, то аж 416 мВ. Тобто, як Для генерації енергії фототранзистори не дуже підходять. Але ми ж можемо далі під'єднати до емітера колектора якесь коло, і вже в ньому будемо підсилювати цей сигнал, тобто той, що ми отримуємо. Тобто він підходить краще для схемах як підсилювач якогось сигналу. Так. Ну, одні з найпоширеніших пристроїв, де використовуються наші фототранзистори, фотодіоди, фоторезистори, це оптопари. Ну, виглядають вони приблизно ось так. От. Ну, бувають на 4, бувають на більше виводів, тобто буває, що там їх по декілька оптопар в одній мікросхемі. Ну, класична схема виглядає ось так. В нас є всередині вбудований точніше світлодіод, який просто світить від того, як ми на нього подаємо енергію. І вбудований зазвичай фототранзистор. Хоча бувають і фотодіоди, і навіть симистори. Тобто бувають різні варіанти. Ну, ми розберемо з фототранзистором. Тобто в нас світло йде від світлодіода на базу фототранзистора, і таким чином енергія передається з цього кола в це коло. Навіщо взагалі ці пристрої потрібні? Для так званих, наприклад, гальванічних розв'язок, тобто, щоб не було прямого контакту одного кола з другим. Це такий електронний компонент, який використовує світло для передачі сигналу між двома електрично ізольованими ланцюгами. Також їх використовують зазвичай в імпульсних блоках живлення для гальванічної розв'язки, щоб у нас високий струм не попав в низький струм і нічого не згоріло в нас. Також інколи використовують для усунення небажаних шумів, так, коли використовується оптична передача сигналу. Допомагає мінімізувати електричні перешкоди між ланцюгами. Безконтактного керування, використання для комутації сигналів або силових елементів без прямого електричного контакту. Зверніть увагу, інколи є оптопари ось таким от виглядом, тобто в нас світло проходить ось тут, всередині. Це, наприклад, щілина оптопара може використовуватись як датчик чи є папір в якомусь принтері. Тобто він туди заходить у нас папір, і він якраз не проходить сигнал і показує, що є папір. Коли ми витягуємо, то сигнал проходить і показує, що паперу немає. Тобто може бути використовуватися як датчики. Також ми можемо використовувати їх для перетворення рівнів сигналів, тобто узгодження логічних рівнів різних мікросхем. Ну, буває так, що одна мікросхема видає дуже потужний сигнал, а другий потрібно набагато менший, або навпаки. Також в системах різних, ну, автоматики. Ну, наприклад, ось ця щілина автопара може бути в системах автоматики для принтера, але бувають і різні другі там конвейерні якісь пристрої, де ми щось перевіряємо, чи там є зараз якийсь об'єкт, чи немає. Так, дивіться, далі на фоторезисторах, фототранзисторах, фотодіодах побудовано дуже багато різних пристроїв. Ну, один з найпростіших, ну, не з тих, що ми зараз розберемо, це, наприклад, датчик кольору. В ньому є декілька фотодіодів, ось тут. Так, чи фото, да, фотодіодів. Фотодіодів, і вони зроблені з різних матеріалів, тобто реагують вони на різне світло, тобто на зелене, на червоне, на синє, тобто на різну довжину хвилі. І таким чином з цих діодів ми зчитуємо сигнали і можемо, ну, до нього підносити різнокольорові предмети і виявляти, яким вони кольором. Тобто, якщо зелений, то спрацюють світлодіоди ті, які ну, налаштовані на зелений колір, а всі інші не спрацюють. Якщо синій, то спрацюють на синій. Тобто самі фотодіоди можуть ще виявляти різний спектр світла. Ну і фототранзистори теж. Тобто це може бути як видимий спектр, різні кольори, так і невидимий. Тобто це може бути якийсь інфрачервоний спектр, ну, наприклад, для інфрачервоних датчиків, і навіть ультрафіолет. Ну і дивіться, на базі цих маленьких радіоелементів, це фотодіодів і фототранзисторів, побудовані так звані матриці, ну, фотодіодні матриці, фототранзисторні матриці. Тобто їх тут там можуть бути мільйони і мільярди. Ну, зараз технології нам дозволяють це зробити, тобто розмістити дуже-дуже і багато. І причому на кожен, тобто вони розділені по пікселях, на кожен піксель йде по три, наприклад, фотодіоди. Кожен фотодіод реагує на конкретно свій спектр, тобто червоне, синє чи зелене світло. І потім з них можна зчитувати різні сигнали. Матриця з фотодіодами також відома як фотодіод array матриця, являє собою інтегровану мікросхему, що складається з великої кількості світлочутливих елементів, розташованих у лінійній одновимірній або двовимірній конфігурації. Тобто оце і є, в принципі, мікросхема. Тобто воно прям на оцьому, ну, це все в одному корпусі в нас зроблено, ця матриця. Кожен фотодіод перетворює світло, що на нього потрапляє, на електричний струм або напругу пропорційно до інтенсивності світла. Тобто ми і можемо виявляти кольори, і навіть рівень, ну, цього світла. Також після цього ці всі дані з цих фотодіодів знімаються і передаються вже в якийсь мікроконтролер, який обробляє їх і записує нам якусь фотографію або відеозображення. Де ще застосовують? Ну, це побутова електроніка, цифрові камери, сканери, датчики освітленості, системи дистанційного керування. Також це може бути спектромери, хроматографи, де вони дозволяють одночасно виміряти інтенсивність світла та на багатьох довжинах хвилі. В різних медичних можуть бути, наприклад, комп'ютерна томографія, ну, використовувати ці матриці. Ну, в різних також можуть в наукових дослідженнях також використовуватись ці матриці, системи різні машинного зору, астрономічні спостереження і так далі. Тобто з базових таких пристроїв, як фоторезистор, фотодіод і фототранзистор, побудовано дуже-дуже багато різних пристроїв. Так, на цьому все. Дякую за увагу.